Реєстрація та особистий кабінет на сайті viyar. На головній сторінці сайту viyar клікніть на іконку профілю користувача. У вікні, що відкрилось, клікніть на вкладку «Реєстрація». Вкажіть ім'я та прізвище. Якщо ви є виробником меблів, активуйте відповідний чекбокс. Це допоможе швидше налагодити нашу співпрацю і партнерство з вами як з меблярем. Клікніть на кнопку «Продовжити». Із випадного списку виберіть свою країну. Введіть назву населеного пункту та виберіть відповідний варіант із випадного списку. А також вкажіть свій номер телефону. Клікніть на кнопку «Продовжити». Вкажіть свою електронну адресу та введіть пароль, який будете використовувати для входу в особистий кабінет. Клікніть на кнопку «Надіслати». Готово! Тепер ви новий користувач сайту viyar і маєте доступ до всіх продуктів компанії, адже ми розробили єдину систему авторизації. Клікніть на іконку профілю, щоб потрапити в особистий кабінет. Розберемо основні вкладки особистого кабінету. Почнемо з першої вкладки «Мій профіль». Тут ви можете переглянути персональні дані та, якщо потрібно, замінити їх. Також тут відображається номер карти клієнта. Якщо ви бажаєте отримувати розсилку з акціями та пропозиціями на вказаний імейл, активуйте відповідний чекбокс. Наступна вкладка «Кошик». Перш ніж зробити замовлення, вам необхідно сформувати список товарів. Клікніть на вкладку «Каталог» та виберіть потрібну категорію зі списку. Знайдіть необхідну позицію у вкладці каталогу та клікніть на кнопку «Купити». Після того, як ви вибрали всі необхідні товари, клікніть на пункт «Перейти до кошика» у спливаючому вікні «Кошик». Якщо натиснути на кнопку «Перерахувати по прайсу», то ціни відображатимуться з урахуванням ваших індивідуальних знижок. Для різних груп товару вони різні. Перевірте свій список товарів у кошику. За бажанням ви можете додати пакет. Для цього просто виберіть бажану опцію. Клікніть на кнопку «Оформити замовлення». Заповніть усі необхідні поля та обов'язково активуйте чекбокс «Контактні дані співпадають», якщо ви є одержувачем замовлення. Якщо ви не бажаєте, щоб менеджер зв'язувався з вами після обробки замовлення, активуйте чекбокс «Не передзвонювати для оформлення замовлення». Клікніть на кнопку «Замовити». Наступна вкладка «Онлайн-оплата». Тут ви можете оплатити рахунки, що були виставлені на онлайн-оплату. Достатньо виділити їх у загальному списку та натиснути кнопку «Сплатити». Зверніть увагу, що оплатити можна лише рахунки, прив'язані до однієї філії, і не більше 6 за один раз. Якщо рахунки оформлені на різні філії, для кожної філії їх слід оплачувати окремо. Наступна вкладка «Рахунки». Тут відображаються всі ваші рахунки, дата їх створення, актуальний статус та готовність, а також вартість і статус оплати І, звісно, до якої філії належить цей рахунок. Ви можете відсортувати рахунки за певний період. Розгорніть список «Вибрати період» та вкажіть необхідний проміжок. Ви також можете фільтрувати рахунки за їх статусом. Статус до оплати означає, що замовлення було опрацьоване та проведене і чекає на оплату. Статус в роботі – замовлення запущене у виробництво. Статус готовий до відвантаження – замовлення готове та перебуває на складі готової продукції. Ви також можете об'єднати декілька рахунків у проєкт та встановити на них єдину дату готовності. Виберіть замовлення, які ви хочете об'єднати у проєкт. Зверніть увагу, що замовлення мають бути оформлені на одній філії. Якщо ви виберете замовлення з різних філій, сайт попередить вас про це. Рахунки, які ви об'єднуєте, повинні мати статус до оплати. При виборі рахунку з іншим статусом сайт попередить вас про неможливість об'єднання. Також в один проєкт можуть бути об'єднані замовлення з різними видами оплати. Після вибору всіх необхідних рахунків вкажіть назву проєкту, наприклад, «Шафа». У полі «Єдина дата готовності» вказуємо необхідну нам дату. Тепер створений проєкт відображається на вкладці «Всі». Тут можна переглянути номер проєкту, рахунки, які до нього входять, та загальну суму проєкту. Ви можете відредагувати або розформувати проєкт. Кнопка «Редагувати» дає можливість змінити назву та дату готовності. У полі «Дата готовності» ви можете вказати іншу дату, але не раніше тієї, що визначена системою. Кнопка «Розформувати» розформовує проєкт на окремі замовлення та повертає їхню початкову дату готовності. Зверніть увагу, що ви можете розформувати або редагувати проєкт до моменту оплати хоча б одного з рахунків у ньому. Оплачені замовлення не йдуть у роботу, поки немає повної сплати по всьому проєкту. Наступна вкладка «Мої залишки матеріалів». Тут відображається матеріал замовника, який він може використати у замовленні. Це залишки, які зареєстровані електронним талоном на нашому складі. Наступна вкладка «Завантаження». На вкладці «Завантажень» зібрані текстури усіх видів ДСП, МДФ, стільниць, а також 3D-моделі ручок для детального ознайомлення з нашим асортиментом. Наступна вкладка «Обране». Тут ви можете переглянути товари, які вподобали раніше. Ви також можете додати товари до загального списку та створювати власний. Клікніть на іконку плюса, щоб додати новий список. Введіть назву списку. Наприклад, кухня. Зверніть увагу, що назва повинна бути без спецсимволів, пробілів та має містити не більше ніж 50 символів. Перейдіть до каталогу та виберіть потрібну категорію товарів. Переглядаючи список товарів, ви можете відмічати ті, що вам сподобались. Клікніть на іконку сердечка у правому верхньому куті картки товару. У вікні, що відкрилось, ви можете обрати список, у який бажаєте додати цей товар. Це може бути як загальний список «Мої обрані», так і список, що ви створили самостійно. Клікніть на кнопку «Застосувати». Тепер ці вибрані товари ви можете знайти у своєму особистому кабінеті на вкладці «Обране». Наступна вкладка «Бонуси». Тут відображаються бонуси, які нараховані за участь у бонусних програмах VIYAR. Бонуси можуть бути використані при оплаті наступних рахунків як знижка. Деталі щодо бонусної програми ви можете дізнатись у менеджера. Ви можете відсортувати бонуси за певний період часу. Клікніть на список «Період» та виберіть необхідний проміжок часу. У пошуковому рядку вкажіть номер замовлення. Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях. viyarpro – онлайн-конструктор для оформлення виробничих замовлень.